Сьогодні Ісус говорить до своїх учнів, дає їм нову заповідь. Каже, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Ісус не дає якісь е, вказівки, е, хто це має бути конкретно, кого ми маємо любити. Наскільки ця людина має бути подібна до нас, наскільки має думати, як ми, одіватися, як ми, любити те, що ми любимо, чи наскільки вона має бути добра, чи порядна, чи наскільки вона має бути до нас по відношенні, е, таке, як би ми хотіли цього. Але Ісус говорить, заповідає вам, наголошує, любіть один одного. Нам важко це зрозуміти, як, ну як я можу всіх любити, і це ж так важко. А Він говорить, як я вас полюбив. Ми, власне, якщо робимо так, як нам Ісус говорить, якщо любимо всіх людей, якщо найперше любимо себе і інших, то ми цим самим свідчимо і показуємо, що Господь Він є, що Господь є любов, що Він є присутній серед нас. І так ми можемо свідчити тим іншим, які не знають Бога. Брати і сестри, любімо один одного.